Добрий день! Починаємо урок математики. Тема нашого заняття – додаємо і віднімаємо числа круглі до двоцифрових чисел. Отже, почнемо з усного опитування. Як називаються числа при додаванні? Як називаються числа при відніманні? Як знайти невідомий доданок? Як знайти невідоме зменшуване? Як знайти невідомий від'ємник? Якщо ви не змогли дати відповідь на мої запитання, то, будь ласка, ще раз зверніться до підручника на перший форзац, і там ви знайдете всі правила на знаходження невідомих компонентів. Будь ласка, повчіть їх. А зараз пригадайте, що таке переставний закон додавання. Так, це коли ми міняємо доданки місцями. Чи змінюється сума? Ні. Тому закон формулюється так: від перестановки доданків сума не змінюється. Пригадайте правило, як знайти, наскільки одне число більше або менше за інше. Треба від більшого відняти менше. А як називаються числа, що має в записі замість одиниць 0? Так, це круглі числа. Пригадайте, які круглі числа ви знаєте. Назвіть їх. Молодці. А зараз пропоную вам допомогти бджілці зібрати нектар із квітів. Назвіть числа у порядку зростання. А тепер назвіть числа у порядку спадання.
Добре. Тепер розкажіть все, що ви знаєте про число 49. 49 – двоцифрове число. Непарне. Сусіди цього числа 48 та 50. Число 49 відноситься до п'ятого десятка. Складається із двох чисел 40 та 9. Так само розкажіть про число 62. Молодці. Ну а зараз відкриваємо зошит, відступаємо від останнього написаного вами рядка 4 клітини вниз, праворуч 10, знаходимо 11 клітинку і записуємо сьогоднішню дату 2 травня. Під цифрою 2 знаходимо клітинку, повертаємося ліворуч на 3 клітинки і записуємо «Класна робота». І так нагадаю вам, ми з вами вже на попередніх заняттях записували 1 і 11, 2 і 22. Здогадайтесь, які числа ми будемо записувати сьогодні. Так, ми запишемо одноцифрове число 3 і двоцифрове число 33. Пишемо цілий рядочок, чередуємо. І по завершенні дайте характеристику кожному з цих чисел. А зараз відкриваємо сторінку 127 наших підручничків і знаходимо завдання 1. Розгляньте, будь ласка, його. Порівняйте приклади та способи розв'язання цих прикладів у дітей. Розглянемо приклади ліворуч. З яким розрядом працювали діти ліворуч?
З одиницями. А з яким розрядом працювали діти праворуч? А вони працювали із десятками. Розгляньте, будь ласка, що змінювалося при додаванні одиниць? Так, збільшувалися одиниці. А при відніманні одиниць зменшувалися тільки одиниці. Що відбувалося, коли ви додавали десятки? Так, змінювалися тільки десятки, одиниці залишалися ті ж самі. І при відніманні також зменшувалася кількість десятків. Отже, підведемо підсумок. При додаванні круглого числа десятків працюємо із десятками. Кількість одиниць не змінюється. Сьогодні ми це і будемо з вами закріплювати. Зараз розгляньте друге завдання. Розгляньте вирази уважно і знайдіть стовпчики, в яких знаходимо суму. І так, будь ласка, зараз розв'яжіть перший вираз. Скільки буде? Так, 26 плюс 3 буде 29. Тобто змінюються тільки одиниці. І тепер давайте розв'яжемо наступний. 26 додати 30. Ми додаємо кругле число десятки. І будуть змінюватися у нас тільки десятки. Тобто буде 56. Попрацюйте так само і над третім стовпчиком. Добре. Ну і тепер давайте поглянемо, як змінюється при відніманні. Знаходимо різницю. Якщо ми віднімаємо одиниці, то змінюються тільки одиниці. 67 відняти 4 буде 63. Так, а що відбувається, коли ми віднімаємо кругле число, тобто десятки? Змінюються десятки, одиниці залишаються незмінними. 67 відняти 40 буде 27. Попрацюйте так само над останнім стовпчиком.
Ну, а тепер письмова робота. Завдання номер 3. Так, у вас тут є 4 стовпчики. Я зараз пропоную вам попрацювати тільки над двома стовпчиками. Якщо забажаєте, ви будете самостійно попрацювати над третім і четвертим. Отже, записуємо перший вираз, вниз одну клітиночку, пишемо 53 відняти 40. Ми віднімаємо кругле число десятки. Десятки віднімаємо від десятків. Отже, 53 відняти 40 буде, так, буде 13. Ми можемо міркувати ще так, що 53 складається з числа 50 і 3. 50 відняти 40 буде 10, і до 10 додаємо 3, буде 13. Наступне число, наступний, пробачте, вираз ви записуєте під цим виразом, а другий стовпчик відступаємо 3 клітинки і другий стовпчик. Працюємо самостійно. Наступне завдання геометричне. Прочитайте уважно завдання. Отже, що треба зробити в цьому завданні? Накреслити два відрізки. Приготуйте лінійку і простий олівець. Від останнього виразу, який ви обчислювали, відступаємо вниз дві клітинки і ставимо рисочку. Ось так. Прикладаємо лінійку до цієї рисочки так, щоб 0 співпав з рисочкою. І вимірюємо довжину 1 дециметр 3 см. Скільки це всього сантиметрів? Так, це 13 сантиметрів. Вимірюємо, ставимо другу рисочку, там де 13 сантиметрів, і акуратно під лінійку. Лінія має пройти прямо на клітиночках, на лінії клітинок. Креслимо відрізок. І позначаємо початок і кінець буквами М, П і зверху підписуємо, що це 1 дециметр 3 сантиметри.
Другий відрізок ми будемо креслити, відступивши вниз дві клітинки. Він має бути на 3 см коротший, тобто так, 10 см. Накресліть його і не забудьте позначити буквами С, К і підписати його довжину. Працюємо. Ну, а тепер переходимо до зошитів з друкованою основою, сторінка 49. Прочитайте формулювання завдання. Отже, вам треба розкласти числа на розрядні доданки. Це завдання ми виконували багато разів. Виконайте, будь ласка, самостійно. Можете натиснути на паузу, виконати і продовжити перегляд відео. Наступне завдання. Прочитайте формулювання завдання. Так, обчисли значення виразів. І зверніть увагу, у вас є додаткове. Біля найменшого та найбільшого результатів намалюй квіточку. Отже, спочатку ви обчислюєте, пауза і працюємо. Я сподіваюся, ви вже виконали завдання. А тепер давайте знайдемо приклад з найбільшим результатом і з найменшим. І намалюємо квіточку. Ну, в цьому я вам трішечки допоможу. Ось таку квіточку можна намалювати. Ну і тепер переходимо до розв'язування задач. І так, перша задача. Читаємо разом. За 2 дні на клумбі розцвіло 32 квітки. Першого дня 20. Скільки квіток розцвіло другого дня? Перечитайте ще раз уважно.
Тепер давайте знайдемо ключові слова в цій задачі. Перше ключове слово ви вже бачите, я підкреслила, це за 2 дні. Друге ключове слово, так, це першого дня. Отже, це те, що ми знаємо. Ми знаємо, скільки за 2 дні розцвіло, і знаємо окремо, скільки першого дня. Яке у нас шукане число, чого ми не знаємо? Так, скільки другого дня? Перед вами три схеми. Яка схема відноситься до цієї задачі? Ми знаємо, скільки разом, ми не знаємо, скільки другого дня, і це, так, це третя схема. Тобто нам треба знайти невідомий доданок. Ми сьогодні це правило вже згадували. Розв'яжіть правильну задачу і не забудьте записати відповідь. Пауза і працюємо. А тепер попрацюємо над другою задачею. Давайте її також уважно перечитаємо. Першого дня на клумбі розцвіло 18 квіток, а другого 10. Скільки разом квіток розцвіло на клумбі за 2 дні? Перечитайте ще раз. І давайте підкреслимо ключові слова. Перше ключове слово. Так, це першого дня. Ми знаємо, що першого дня розцвіло 18 квіток. Так, друге ключове слово – це другого дня 10. І шукане число, тобто запитання, скільки їх разом. Знов подивіться на схеми задач і скажіть, яка схема відповідає даній задачі. Так, а це перша схема. Розв'яжіть, будь ласка, задачу і запишіть відповідь. І останнє завдання. Вам знов-таки доведеться обчислювати вирази, об'єднувати вирази з однаковим результатом рисочкою і їх розфарбувати одним кольором. Можете натиснути на паузу, виконати завдання.
Ну, а тепер розкажіть, про що ви сьогодні дізналися на уроці, яке завдання було найважчим і чого ви хотіли б ще навчитися. На сьогодні все. До побачення!